Борис має 1/4 кілограма печивок. Він хоче поділитися ними порівну зі своїм братом. Яку частину кілограма печивок кожен з них отримає? Отож, для того, щоб це дізнатися, хочу намалювати для початку кілограм печивок. Нехай це буде у вигляді ось такої коробки. Ось так, прямокутничок, який я зараз поділю на 4 частини, адже Борис у нас має 1/4 кілограма, тобто одну частину з 4. Я можу це зробити трохи краще, ось таким чином. Тепер у мене є 4 рівні частини. І, наприклад, ось ця частинка є у Бориса. От стільки печива він має. Тобто 1/4. Проте він хоче цю 1/4 поділити на двох людей. На себе і на брата. Отож, ми 1/4 будемо ділити на 2. Для того, щоб це зробити, я поділю кожну чверть на дві частинки. Ось таким чином. Це у нас буде один раз поділила, другий, третій і четвертий. Отож, тепер ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рівних частин. Тоді виходить, що одна така частинка – це 1/8. І оце у мене теж буде 1/8. І ми бачимо, що частина, яку мав Борис, теж тепер поділена на дві рівні частини. Для нього і для брата. І одна така частинка буде теж дорівнювати 1/8. Тобто кожен з них отримає по 1/8 кілограма. І спробуємо зробити ще одну дуже схожу задачу, у якій Матвій заповнює контейнери на кухні рисом. Кожен контейнер вміщає 1/4 кілограма рису. Якщо в Матвія 7 кілограмів рису, то скільки контейнерів йому знадобиться? Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Отож ми бачимо, що у Матвія є 7 кілограмів рису, і йому потрібно його поділити так, щоб вони поміщалися в контейнери. А контейнер вміщає тільки 1/4 кілограма рису, тобто ми 7 поділимо на 1/4. І щоб це показати, я вже намалювала 7 ось таких прямокутників. Кожен прямокутник – це нехай буде 1 кілограм рису. І для того, щоб поділити його на 1/4, нам кожен з цих прямокутничків потрібно поділити на 4 частини і порахувати, скільки ж частин у нас загалом вийде. Зараз я це спробую зробити. Отож, ось це у мене поділю на 2 спочатку. І всі ці також. І ось цей ще останній. А тепер буду ділити на 4 частини ще ось такими двома рисками. Уявимо, що всі ці частини рівні, адже від руки трохи ділити складно. Ось так, ось так. І ще цей кілограм поділимо, і ось цей також. Скільки ж у нас тоді кілограм вийде? Пропоную порахувати. Це у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У 3 кілограмах у нас 12, значить і в цих 3 кілограмах також буде 12. Разом це 24, потім 25, 26, 27 і 28. У нас вийшло 28 частинок. Подумайте, чому коли ми ділимо на дріб, у нас число виходить більше, ніж було спочатку.